Лампочку тако засунути сотку в рот, то назад вже не витягнеш. Вона каже: "Та що ти, каже, як? Якщо можна засунути, то можна і витягнути". Ну, каже, на, візьми, попробуй. Розумієте, наш чоловік поки не попробує, він не повірить. Він бере лампочку в руки, засовує в рот, назад, а вона не витягається. Ну, цих два беруть його під руки, виходять на вулицю, ловлять таксі, приїжджають в травмпункт, знаходять медсестру, медсестра знаходить хірурга. Хірург каже: "Дійсно так, але потрібно вдарити от по цьому місці, де скливається челюсть, нижня щелепа з черепом, і рот відкриється більше, і в лампочку витягнути можна. Але після